<мех> <мех> ну, и сети выглядит Ямаха ней Ну, 80. Короче, бежит 80 она. 30 і причому така по дизайну дуже гарненька Ямашка, я б сказав. 90 є 90! Дуже гарно, дуже гарно виглядає по дизайну красиво, така. Коротше, отак невеличкий відео зняв. Прикольно вона виглядає з боку, до речі, дуже. Так, нова Ямаха 3 city 3City, якщо бути правильним, це. От такий цікавий унікальний апарат. Доволі не часто скажімо так, приходить до нас з Японії. Наскільки я знаю, ціна нового в районі 4000 євро. У мене він буде явно дешевше, з невеличким пробігом з кутерочок. От, зроблю вам невеличкий так скажімо, погляд з боку, як буде виглядати, як ви будете виглядати на ньому і як він себе поводить на дорозі. Я вам трошечки покажу. Щоб ви оцінили його з боку, от, і я вам розкажу про свої враження. От так, дивіться. Що можу сказати? По-перше, він височенький, от, своїм зростом 1,90 м, тобто високий скупна і доволі м'якенький. Такі в нього два амортизатори ззаді. Приборочка дуже красива. Гарненька приборка, так? Да? Показує. Температуру повітря пробіг. Всього на все 8800 годинничок є. Ну, а саме цікаве, нам вид з боку, як він. Вітаю друзі. Сьогодні у нас на продажу незвичайний рідкісний а, трицикл. Yamaha Ямаха City Не знаю, як воно правильно вимовляється. От, це 125-кубовий трицикл, скутер на водяному охолодженні. От, доволі така немаленька моделька, повноцінний двохмісний. І я б сказав унікальний апарат на нашому так, українському ринку. Я їх буквально один-два рази бачив, От, і трапляються вони не часто. По по стану тут у нас практично новий апарат. Отак, От дивіться, який незвичайний дизайн. От, і я скажу так, що Їдучи на неї, вона якби, привертає якби, увагу. А, так. Незвичний для мене скутерочок, не знаю, скажімо так, з чого почати. Ну, Почну з того, що це, як мінімум, Ямаха. Бачите, на колесі написано Ямаха. От, там. Ямашка. І він у нас з двома такими гарними масивними амортизаторами. Далі заднє колесо йде 12-го діаметра з дисковими гальмами. Ну, Диск абсолютно новий. На скутеру всього-навсього 8 тисяч пробігу по дисках, по гальмівних колодочках, дивіться, ну, вони абсолютно, абсолютно нові, як і сам скутерочок. Взагалі стан оцінюю повністю як новий, він навіть на заводській гумі. тобто як він випускався з конвейера, стоїть гума Maxis. от Вона по протектору ну відсотків 50-60 по кругу залишилось, тобто пройшла 8000. 110х90х12 розмір гуми. Скутер в такому синьому, синьому перламутровому, таку, такий колір більш до матового схожий, матовий колір. От така накладочка красива, з такою карбоновою вставкою. Тут у нас радіатор знаходиться, є ножки, бачите, для, задні... для пасажира. По пластику, по правій частині немає взагалі ні подряпин, ні дефектів, нічого такого взагалі. Гарне, до речі, мені подобається сидіння, воно з таким невеличким переходиком на заднього. На задню частину відкривається, як завжди, сидіння у нас в ліву сторону. Так, показував вже, що він у нас 15-го року випуску, 11-й місяць. Викрутка стоїть. Так, тут знаходиться бак. Тут бензонасос. Так, оригінальних пара зеркал. Такі вони, до речі, в незвичайному, як на мене, дизайну, я ще таких якби не бачив. Щось, щось щось, щось, щось таке цікаве. Ну, Цікаві такі по дизайну зеркала. Ну і доволі такий місткий багажничок для шоломчика одного якраз залізе. Так, ззаді тут видно, що стояв. У японця якийсь кофрик, вирізані отвори для кофра, ну і вам би я радив його також поставити. Отак От виглядає задній стоп. Великий масивний задній хвіст, крило заднє. Так, фільтр повітряний і стан варіаторної системи в кінці обов'язково, як завжди, буде відео. Гляньте, кому цікаво. Кришка в оригінальній фарбі, не фарбована залишилась. Так, по лівій частині пластика у нас також немає, ні дефектів, ні подряпин, нічого взагалі такого. Є бокова підножечка. от По скутеру нічого я не підфарбовував взагалі, ні колеса, ні кришку, ну взагалі нічого. Він з японським акумулятором, з усім повністю. Бачите, двигунчик в такому стані. Все настільки чистеньке, що в мене таке враження, що на ньому і ніхто не їздив. Дивіться, ніде ні болота немає. я не знаю, як... Де вони катаються? Що техніка настільки чистенька, я ж кажу, що взагалі як новенький, як на ньому ніхто й не їздить. Отак От виглядає пол. Так, тут у нас гачечок такий. Прикольно так виймається. От. Так, йдемо далі. Тут у нас ключик. Два оригінальних ключика Ямаха. Замочок також практично як взагалі його ніхто не трогав, не чіпав. Так, ручки. Отак виглядає ближнє і дальне світло, повороти, ну, звичайне все. Так. Так, ну, в принципі, зрозуміло. По приборці. Рідкокристалічний такий гарний дисплей, показує, бачите, годину, пробіг 800-831 температура повітря. Ну, доволі таке інформативне табло. Можна бачите, тут вибирати, редагувати там, ну і так далі. Є вітрове таке непогане невеличке скло. Дивіться, які габаритні вогні передні. Симпатичні. Взагалі скотерочок, я ж кажу, незвичайний і тим якби і унікальний він. Дуже красиво і стильно виглядає на дорозі. Незвичайно таких скутерів небагато і не часто такий апарат застрінеш. Отут От у нас поворотнички. Так, до речі, давайте спробуємо, як вони, як, вони, як вони виглядають. Ну, В принципі, нічого такого. Так, йдемо далі. Вітрове скло таке невеличке є. От, Що саме цікаво. Так, переднє колеса в такому гарнючому дизайну, до речі, скутер з АБС. От Передня гума також стоїть Максіс. Розмір гуми. 90х90х14, на на тобто заднє колесо 12-го, переднє 14-го диск. Ну, взагалі, як новий, що передні, що задні диски, колодочки навіть стоять нісін. Зверніть увагу. Тобто заводські колодки, супортні сін, колодки аналогічно. Тобто, ну, абсолютно новий апарат. Тут йде по підвізки саме цікаво, сама цікава передня частина цього скутера. Тобто давайте отак. У нас два, два колеса. На кожне колесо йде по два гідравлічних пера. От такі вони масивні. От. І, звичайно ж, захист диска. І саме дискові гальма. На одному колесі їсти датчик АБС. І аналогічно два пера. Ну і система маятника. Так що так. Робота в принципі зрозуміла. От. Скутерочок дуже красивий, стильний. Так. Пробуємо його завести. Гарненько виглядає стоп. Тихесенько, так працює двигунчик взагалі рівненько. Абсолютно новий апарат, я ж кажу 8000, ну це просто нічого взагалі. Зеркала під сидінням вібрують. Ідеально працює двигун, в принципі, питань немає. По пластику, дивіться, по дефектах є отут декілька подряпинок, бачите, буквально невеличкі. Отак я вам покажу. Подряпинки і от на пластику, бачите? Є подряпинки. В принципі, все. От По скутеру синя частина взагалі ідеальна, без ніяких дефектів. Невеличкі, бачите, тут подряпиночки такі, ну, взагалі воно таке незначне. І там. А так в загальному оцінюю, як новий апарат. Абсолютно. І виглядає він як новий, і по роках свіжий. Ой, якби все, будемо закінчувати. Залишилось його потиздраювати, прокататися. Начну, мабуть, прямо звідси. Цікаво, як він поводиться без цією подвізкою на поганій дорозі. Ну, кому подобається, мої контакти вказані під відео. Підписуйтесь на канал. Буде ще цікава техніка, яку ви можете придбати. Всім гарних покупок! Доброго вечора, друзі! Будемо трошечки знайомитися. З Ямахою 3 city 3 city, не знаю, як правильно. От, У Ямахи пробіг всього цього на всього 8800 км. Тобто, ну, для такої кубатури це абсолютно новий апарат. Дивіться, показує температуру навіть пробіг і так далі. Оце у нас 3City. Візуально я то бачу, що він новий, але як і в будь-якому скутері, його. Треба розібрати, подивіться, в якому стані розхіднички, ролики і так далі. Ну і в основному я це роблю для вас, щоб ви реально бачили, що апаратки ви купуєте дійсно в чудовому стані. От дивіться, скутер проїхав 8 тисяч кілометрів. Дивіться, в якому стані. Вон бачите, задній варіатор профарбований, він не відкручувався ще за 8 тисяч. От тарілочка варіатора, дивіться, в якому стані. От. Варіаторна система, все, все цілесеньке, все в ідеальному стані. По натяжечки ременю, навіть пилиночок, в принципі немає. От як виглядає кришечка варіатора. Все чистенько, все супер. І повітря, варіаторна система бере от за цієї шлангочки, десь там е зсередини. Ну, і зараз е відкручу варіатори, покажу вам, як, які вони познайомимось. Так, є. Тут передня у нас на 17, а задня, скоріше за все, на 14. Так. Ну, зараз відкрутимо, глянемо. Передній є. З одною рукою мені трошечки якби незручно. Задній треба притримувати варіатор, щоб його відкрутити. Ось так я зроблю. Відкрутили. Так, кришка варіатора сидить на от такому підшипничку. Втулка, скоріш за все, з резинками. Це не підшипник, це от така втулочка. Так. Далі. От як виглядає щеплення. Сам варіатор. О, дивіться, як круто профарбований. Доброго вечора. Ми із Японії, але. Наскільки я бачу по наклеючці, made in Thailand цей апарат. Ну, це не мішає бути йому Ямахою. От в такому все стані. Дивіться, тарілка варіатора. Ну, нова, абсолютно. Якби 8000 для скутера це Ну, абсолютно нічого. Так, варіатор задній. Новий. Просто новий. Є, познайомились. Ремінь. Що у нас за ремінь стоїть? Ремінь стоїть Yamaha 2 sm CM, Так, де він тут Made Made in Thailand. Дивимось варіатор, який проїхав 8000 кілометрів. Так що поверху. Все супер. Ніяких питань. Паваріку не бачу. Так, дорожечки дивимось. Ну, блін, навіть пилюки немає. Настільки нове. І проїхало 8000 кілометрів. Ну, я ж кажу, для японської техніки це нічого, а от китайський, який би скутерочок уже би був майже при смерті. Ну і ролики варіатора. Трошечки тут темно, покажу вам. Отак. От ролики варіатора. Аналогічно всій варіаторній системі Новесенькі, без зносу, без питань. О, я вам навіть покажу фільтерочок, дивіться. Фільтерочок живий, можна ще кататися пару тисяч. Ну, все, варіатор, ремінь, ролики, тарілка, задній варік, все в ідеальному стані, все новесеньке, дивіться. Тут навіть пилу немає. Чуть-чуть отут. От, чуть-чуть, і все. Так що реально новий апарат.